В деяких проявиться, що комусь не хвататиме фінансів на те, що ви хочете, щоб почати щось нове. Можливо, якийсь проєкт, можливо, ви дім хочете побудувати, можливо, ще щось хочете, якийсь бізнес відкрити. Якась ситуація буде не визначена, і ви не зможете нічого в цій ситуації вдіяти. Можливо, ви хотіли якоїсь легкості, це може касатися любої сфери. Але цієї легкості не буде. Буде, можливо, багато роботи, можливо, будуть якісь такі тяжкі проекти, тяжка ситуація, не буде вам це легко даватися. Але з часом це налагодиться. Ви будете своєю інтуїцією дослухатися, і вона допоможе вам зробити правильний вибір. Можливо, у вас будуть якісь спокуси. Спокуси там нічого, допустимо, не робити, щось вас буде стопорити. В цілому у вас буде така стабільність, як і є зараз. В цілому у вас все буде добре. Кохання, близнюки. Ви зможете проявляти почуття до своєї второї половинки, ви зможете бути з нею, більше часу проводити. Будете багато думати, багато думати, щоб нарешті досягти результату, на який ви так хотіли, якого ви так чекали. Але, можливо, є якісь люди, які будуть вам в цьому заважати. Ситуація, можливо, від вашого начальника залежить, чи від ще якоїсь від людини, не від вас. Вас чекають поїздки, дороги ви зможете проводити більше часу зі своїм партнером, дороги до нього вам будуть відкриті. Ви будете якісь плани на майбутнє там будувати, мріяти, проявляти свої справжні почуття. Хотітимете зробити подарунок, але... Чи чекатимете подарунок, але чомусь щось не вийде. Робота близнюки. Можливо, ви щось хотітимете змінити. Можливо, ви хотітимете якось менше роботи, ну, вам буде трішки тяжко. Ви хотітимете, щоб у вас було менше проєктів, яких менш загруженість була. Будете хвилюватися з приводу майбутнього взагалі, з приводу роботи, з приводу урожаю, з приводу результатів своєї роботи. У вас будуть якісь сумніння, переживання. Можливо, щось зміниться, можливо, количество роботи якось поміняється, або більше стане, або менше, або клієнтів количество мінятиметься, або вони будуть переноситися. Можливо, якісь умови праці зміняться, от щось може змінитися на роботі у вас. Порада на місяць. Контролюйте свої фінанси. Не накручуйте себе, не заганяйте себе, не хвилюйтеся. Навіть якщо вам буде, можливо, десь не хватати фінансів на щось, не сильно переживайте. Попередження. Більше дійте і менше думайте. Не конфліктуйте, можливо, з оточуючими людьми. І Можливо, не проводьте багато часу вдома. От не уходьте в себе, не будьте наодинці з собою.